Отже, смерекова хата, день другий. Такий от чудесний ранок. Тільки є но. Якщо вірити нашим синоптикам, зараз на вулиці нуль один градус. Ну, по відчуттях, може так і є. Може так і є. Це не є гуд. Ну що, вчора я почав звідти і рухався в сторону греблі. Тепер почну від бесідки. Думав, може почну от з того пірса. Було би цікаво, але там падає тінь, я просто там замерзну. Поки є сонечко, буду стояти, бо реально вночі мало бути то мінус один. Отак. Подивимося. сім тридцять три. Не знаю, чи щось вийде з того зранку. Бо реально, скоріш за все, треба було вдягати підштанники. Добре, що хоча б є сонце, що можна тако зранку вийти. Коротше, покидаю. Зараз, якщо в мене нічого не вийде, <coughs> пробую переключитись на окуня. На дрібнішого, хоча вчора окуня fusion їв. Є! Ха-ха! Такс. Є щукоїд. Ха-ха, перший, перший шнурочок.
Є щукоїд. Така от красива щучка. От, зараз її сфоткаємо. Тут пісок. Не хочеться її мастити. Ну ладно. Що її фоткати? Малютка. Будемо її зразу відпускати. А ну-ка. Ух, злюка, віддай. Чух, пішла. Так. Все-таки шнурочок спокусився з'їсти fusion. Може є зміст покидати масу. Так і перейшов я на пірс. Бачу, вон якийсь мальок крутиться. Є поплапоперна риба. Не знаю, чи буде зручно мені звідси кидати. Попробую. Два шнурки і крокодил. Невже немає середньорозмірної щуки? А вон я щось... Є! Є, похоже, середньорозмірна щука. Ось вона. Так, я краще віддам трохи більше фрикціон. Бо я вже вчора лоханувся. Так, трошки помучив її. О! Це вже трошечки більше, як на мене. А ні. Так здається, ну але на ультрік це... Так, аби не зійшла. Ні, гарно зажуніється, таки більшенька. О, малька є. О, був вихід. Хорош. Так, сфоткали красавицю. Ох. От така от. Блін, як же ж її показати? Вона така пручка. От така от красива рибка. Оба! Давай, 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 давай. Все, гуляй. Чух. Пішла. Хе, клас. Непогано. Це що ж, перший закид з пірса. Попробуємо ще там. Покльовка. Попробуємо тут в ногах. Так.
Я думаю, що це таке. Всю дорогу малька тьма стоїть в товщі води, але він нерухливий вообще. Да, щука тут має що жерти. Вообще дивно, що вона резину бере. І знов Fusion зробив мені риболовлю. Фактично <laughs> на перших, на перших двадцяти хвилинах рибалки дві щучки. Fusion два з половиною дюйма. Пробуємо з цієї сторони подати. Я звідти сюди кидав тепер. Мені ця локація, в принципі, з цього боку не дуже інтересна. Тут міляк. Реальний міляк. Мені більше цікава та сторона, але от є дах, <laughs> немає як замахнутися. Попробую де отут, де багато малька. Де може, в принципі, полювати зубата. Ух, був контакт. Є. Доїла. Доїла. Що це таке? Це щука чи це окунь? Ні, це щукоїд. Давить. Тихо, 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 тихо. Паркуємо. Така от красунька. О, це теж жирненька. Ну, це вже ближче до зачетної. От їй бракувало буквально десять-дванадцять сантиметрів. Була б зачетна щука. Ладно, відпустимо тебе рукою. Бо тебе не видно. Отак. Оба! Пішла. Почув тичок, так легесенько-легесенько подав далі і дожувала. Ну, без бабух. Без бабух. Але fusion. Третя риба. Третя риба. <clears throat> Пробуємо далі. Тут вона тусується коло малька. Я вроді ж прямо тут в ноги закинув і прямо на перших метрах.
Що це було? Капець. Зріз. Або я за щось зачепив. От кінчений шнур, бляха-муха. Ну це просто капець. Буду перев'язуватися. Коротше, перев'язався. Що зробив? Якщо то кінчений шнур, трохи його поновив. Відмотав десять метрів, обрізав, викинув нафіг. Якщо то була шляпка повідця, зав'язав вузлик, так як показував мені колега. Ну, будемо пробувати. Ну, я думаю, що то, що то кінчений шнур. Щоб я його ще колись купив. Пішла моя остання джиголовка з очима, з червоними очима. І в мене залишився <laughs> один єдиний fusion. Білий. Ну, в принципі, роздача непогана. Я попробую салатовий. Ну, його ж теж треба розловити. Попробуємо зараз салатовий. <clears throat> Салати білі очі. Кину пару раз. Подивимося, може якраз. Хоча, блін, хоча я не дуже в нього вірю. Головне вірити в приманку. Коли рибак вірить в приманку, є риба. В салатовий в мене віри нема чомусь. Але це взагалі, це така була діч. Ну реально, я просто отак от підтягнув, аж і воно... А ні, я смикнув, да? І воно просто лопнуло. Є, тичок. Є, риба. Ха-ха, ловить. Ух, непогана. Непогана риба. Капець. От тепер в мене і в салатовій віра появилась. А, окунь. Е, блін. Чувак, ти мені всю маліну картину зіпсував.
Це мав бути щукоїд. Але горбатий тупо. <laughs> Певно, ще більше, ніж я вчора ловив. Ви подивіться на цю морду. Капець. Не знаю, що там буде видно, я попробую сховатися від сонця. Ви подивіться на цю морду. Все. Не будемо більше мучити полосатого. Який. Відпускаємо. Ну, салатовий окуню сподобався. Не факт, що сподобається щуці. Ну і шкода, нема. Нема головки з червоними очима. Я тільки на неї і ловив. І вона працювала. Очі мусять бути. Тепер я знаю точно. Без очей пробувати навіть не хочу. Ще маю дві головки, як вже все пообриваю, так і буде, спробую. Да, малька стоїть хмара. Просто хмара. Вже зараз вітер починається боковий. Але вітер і хмари, в принципі, сприяє. Аво, блін. Та ну, відцепляйся. Там взагалі якісь корчі. Ну от, десять метрів шнура відмотав, витягнув корягу. Бабу. От у мене було без шансів звільнитися. Ну що, буває. Не без того, як то кажуть. І знов туди. На падінні був тичок.
Я ж знаю точно, що вона тут має бути. Як попалося дві, третя є стопудово. Є! Ох, файно, з подачею сіла. Так. О! Бореться? Невже? Невже буде зачотна риба? Щух. Ну, такий щукоїд. Такий, як ті. Спрацював і зелений. От така красунька. Така от. Зараз ми їй зробимо фото і відпустимо. Спрацював і салатовий fusion. Тихо, тихо, тихо. Вже ниряєш, вже ниряєш. Чикс. Пішла. Жива і здорова. Я навіть не знаю, чи є зміст кудись рухатися. В принципі, точка робоча. Так, зробив перерву. І от думаю, на що потратити час. Зараз у нас от якраз дев'ята година. Fusion я вже розловив, задоволення получив.
Може, варто повпиратися в Масю, піти кругом. Може попробувати щось покрупніше спіймати. Так, пробуємо. Зачепив я Масю. Так, Мася три грама. Полетіла. Маттайгер. Ну ладно, пройдуся. Пройдуся кружок. А вже як Бог дасть. Все так. В принципі, може ще яка годинка друга кльово буде. Так, прийшов я там, де вчора починав. Високий такий берег. Вітер в спину. Вже трошки тепліше. Будемо пробувати. Будемо пробувати добути трофейну рибу. Бо Мася ловить тільки трофеїв. Я так поняв. Мала щука. Щось не попадається. Fusion знов половив рибу, а Мася без риби. Подамо трохи під інакшим кутом. Блін, тут би здалася коротша вудка. Ладно, попробую якось. Не хоче Масю брати.
Да. Блін, от і все, певно, зацеп. Да. Тільки я сказав, що Масю треба обірвати. <laughs> Гілка і то конкретно. Ну що ж, буду обривати. Пока, Мася. Тч. Отак. Так, білий fusion. По бистрічку ще проходжувся. Тут десь що на вихід чув. О, пора. Півгодини. Пора. Пора йти додому. А, то не вихід, то ондатра. Що вона перескочила греблю. Хе-хе. Ну нема, нема, не видно малька. Реально, той мальок весь стоїть там. Вони, певно, його там годують. Вони його, певно, там годують. І він там стоїть. А де стоїть мальок, там стоїть і щука. Є зміст ще там покидати. Виходжу з місту кидати, де інде. Ну, взагалі нема. Да, мальок на місці. Тут стоїть. Стоїть от весь, весь тут. Буду пробувати знову шукати тут щуку. А по факту, що ми маємо? Година часу. З восьмої до дев'ятої. Допоки я не почепив Масю. В принципі, оп, покльовка. Є. Є щукоїд. Ох, це хороший. Ха-ха-ха. От що ж я й казав. Да, тисне. Тисне. Молодець. Ходи сюди, ходи. О, це вже, блін, близька до зачетної щуки. Тихо, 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 тихо. Що ж я казав? Де мальок, там і щукоїд.
Ух ти, яку свічку зробила. Жаль, напевно, не попаде на відео. Опа. Така вже досить непоганюча взагалі-то. Так. Би вона чемно полежала, щоб я їй фотку зробив. Колір такий класний. Коротше, не зазняв я, як відпустив ту щучку. Прийшов тут чоловік, мене заговорив. Я її не зазняв, як відпустив. Так, ще п'ятнадцять хвилин. В принципі, можна завершувати. Ой, все, хватить. Останній заброс. І заодно підсумуємо. Значить, fusion білий, чотири щуки. Fusion зелений, одна щука і окунь. Мася нуль. Мепс нуль. Все. На цьому все.